Це е, перший офіційний анонсований візит. До того майже всі візити Зеленського, які відбувалися за кордон, вони були певною мірою утаємничені. А цей візит в Польщу, він е, анонсований був завчасно, були заяви про те, що будуть мати змогу поспілкуватися з Зеленським, зокрема е, українці, які знаходяться за кордоном, поляки, які мають бажання поспілкуватися. Безпосередньо Зеленський відвідав Польщу зі своєю дружиною, тобто це багатошаровий, багаторівневий візит. І мені здається, це свідчить в першу чергу про безпеку. Це свідчить про те, що Зеленський повністю впевнений в тому, що польська сторона не просто радо прийме, не просто по-домашньому <laughs> певним чином, а, а це дружні обійми, на які можна розраховувати в будь-яких випадках. Тому мені здається, що ці заяви ми можемо трактувати не просто про зближення України з Польщею, а навіть про певні вже нерозривні комунікаційні зв'язки, політичні зв'язки, економічні і суспільні зв'язки. Давайте скажемо, що за цей рік повномасштабної війни так близько, як українці на рівні побутовому, так, з, переплелися з поляками, та допомога, яка була продемонстрована польською стороною, відкриття кордонів, прийняття, це все говорить про те, що ну, оця фраза про те, що втративши братній народ, ми отримали сестру у, в обличчі Польщі, оце повною мірою зреалізовано, і за цей рік ці зв'язки вони не ослабли, не набридли, а вони тільки зміцніли і посилились. Є багато різних ідей, зокрема, вони пропрацьовані, такі як Люблінський трикутник і багато інших, які проштовхує Дуда під час свого президентства. І я думаю, що певна, ну, стирання кордонів або перетворення їх на певний пунктир, воно можливе, в першу чергу в економічній співпраці, можливо, в політичній, певна інтеграція або зближення з Європейським Союзом через Польщу. Тобто Польща може бути певними вратами або там ну, таким найбільш коротким шляхом, так, до цієї інтеграції, тому що у нас дуже багато і спільних історичних процесів, але мені здається, що коли ми говоримо про там спадщину періоду Речі Посполитої або інших періодів спільної історії, на них можна ґрунтуватися, на них можна базуватися, міцно стояти, але все одно сучасність, вона оновлює ці всі інтерпретації. І мені здається, що навряд чи ми знайдемо якийсь історичний період, коли ми були настільки тісно пов'язані або знаходилися в стані рівноправного партнерства, не стані, умовно, там, шляхти і там, скажімо, якоїсь там підпорядкування, давайте так скажемо, або ще якихось інших моментів, бо по-різному можна ставитися. І історію можна скільки завгодно намагатися підпорядкувати під сучасні контексти і там підлаштувати її, але сьогоднішні наші відносини, вони найбільш партнерські, найбільш рівноправні. І я навіть не буду казати, що Польща там адвокат України, Польща там, може, там локомотив або ще щось. Ні, мені здається, що ця хімія, яка є між Дудою і Зеленським, вона показує якраз рівність, рівнозначність. І тому Україна і Польща як ніколи можуть бути рука об руку перед спільною загрозою. Давайте скажемо, Польща визнає Росію повноцінним не просто агресором, а й загрозою для себе самої. Тому всі процеси, які відбуваються зараз у військово-політичному плані, в економічному посиленні, в багатьох аспектах Польща сприймає як власну проблему, а не тільки як проблему сусіда. Партнерами Польщі, найбільшими партнерами це Штати і Британія є. Для України це теж такі країни, на які ми орієнтуємося якнайбільше. І так стається, що друг твого друга, твій найліпший, можна так сказати, зараз друг, у нас є спільні якраз оці партнерські відносини. І я думаю, що Польща без погодження зі Штатами або з Лондоном навряд чи могла би е, так рясно роздавати допомогу. Тобто вони все одно в певній мірі е, в цих питаннях залежні від, принаймні, е, ставити, ну, питання, чи можуть вони самостійно вирішувати надання цієї допомоги. Але вони так, вони пушать Європу, вони задають певний тренд. І можна сказати, що, наприклад, метаморфози, які відбуваються з Німеччиною, вони стали якраз можливі саме під пильним е, тиском Польщі і Штатів з Британією. Так само можна сказати, що метаморфози, які ми спостерігаємо у Столтенберга, його риторика, вона змінилася. І саме Дуда неодноразово ставив питання, умовно передаючи прохання від Зеленського, передаючи прохання від України, так, коли вже ми отримаємо е, членство в НАТО. Тому тут цікаво, що НАТО змінило свою риторику дуже активно, особливо на тлі ось свіжого входження Фінляндії, так, постає, постає постійно питання руба, коли Україна, як це станеться. І нам вже не кажуть, що це колись там за царя Панька, так, що, можливо, і ми цього і не застанемо. Ми чітко розуміємо, що це осяжні межі, що це майбутнє, але близьке. І я хочу сказати, що саме не в останню чергу за рахунок ролі Польщі і Дуди, зокрема, але давайте скажемо, Моравецький багато-багато робив як прем'єр-міністр, тобто тут є серйозний такий тандем співпраці і на різних рівнях, і на рівні президентському, і кабінетів міністрів, і Сейму парламенту, так, українського. Тут є інтеграція повноцінна, тому можемо казати, ось повертаючись до попереднього питання, що це багаторівнева, багатошарова співпраця, і, до речі, навіть на рівні перших леді так само ми бачимо і гуманітарну роботу, ну, тому що той, та кількість все одно вантажів, яка проходить крізь Польщу, і гуманітарні, і військові, і інші. Ну, тобто логістичні зв'язки посилилися якомога сильніше. Тут важливо зрозуміти, що Україні на руку налагодження такого виробництва на території України. І нам дуже важливо досягнути компромісу або спільних зусиль, щоб, наприклад, були і укр... польсько-українські виробництва в Польщі, і, наприклад, україно-польські або з будь-якою іншою європейською країною на території України, щоб ми виготовляли боєприпаси, різну техніку натівського зразка у нас. Це спрощує логістику, це покращує безпосередньо е, фон економічний, це робочі місця, і про це багато говорять наші міністри, про це говорять наші парламентарі, зокрема Бойко і інші. Тому я думаю, що ми маємо робити акцент на тому, що досягнення досягненнями, але якщо все буде осідати, наприклад, в Польщі, як в більш безпечному регіоні, то Україна буде втрачати. З іншої сторони, невдоволення польських аграріїв, наприклад, через те, що Україна демпінгує, так, по зерну, це теж фактор, нам його теж треба враховувати. Тобто ми, наприклад, намагаючись продати своє, погіршуємо позиції, наприклад, для фермерів і аграріїв польських. Тут так само має бути діалог, щоб не було несприйняття української ситуації. Тому, коли ми говоримо про глибинні зв'язки, мені здається, що вони мають бути на всіх рівнях. Виробники, експерти, міністри і топ політики на рівні там президентів країни. Тоді ми будемо говорити про багаторівневість. Тому ота конференція, яка відбулася, так, яку відвідав президент України, вона важлива ще й тим, що на всіх рівнях має бути діалог і має бути порозуміння, тому що в обставини, в шкуру України можуть, ну, умовно, там, входити або сприймати як власне певний час. Але з часом це буде сприйматися повністю як негатив, тому що якщо це не вигідно іншим або не розуміють цього, тому тут має бути постійне пояснення, постійна інтеграція, і Україна має відстоювати своє, але все одно розуміти, що якщо це буде шкодити комусь іншому, або вони будуть мати втрати, то це буде нести так само негативні наслідки. Тому тут має бути, ну, скажімо, пом'якшення цих кутів, згладжування їх одразу. Не треба систематизувати оці помилки, так? Ну, накопичувати їх як system error. Якщо вона з'являється якась така напруга, то її треба вирішувати тут і зараз. Тому що потім згодом це буде мати хронічний характер, а хронічні проблеми вирішуються набагато важче.